Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Залетіли до добрих людей на прийомку металобрухту, зателефонували, вийшли на зв'язок, кажуть, добре, тут речі, які цілком таки можуть стати вам у пригоді. Кажуть, заїдь, подивися. Я подивився фото, відео і вирішив заїхати особисто, бо я тут неподалік, власне, вирішував інші питання. От дивимося. Дивимося, що маємо. Це, як кажуть, ну і очевидно за кольором, був пожежний. Пожежний, я так розумію, щось подібне до Б Т С. Б Т С. Я не розумію, чесно кажучи, чи це шасі там сімдесят двійки, чи там п'ятдесят якогось, але, але е, ознаки пробігу тут, на, на мою скромну думку, зовсім невеликі. Цей компресор я собі буду знімати, дивитися, вивчати. От. І, відповідно, що у нас тут? Трансмісія. Трансмісію, так, бачимо. Колеса привідні. Стан гуми на котках ви зараз побачите, ну, абсолютно частіше за все пристойний робочий. Так, хто в темі, він знає, що ми, ну, ми реально ми воюємо на набагато гіршій гумі. Тобто зараз я не готовий сказати, яке саме це шасі, але кому треба, той це все однозначно з'ясує. Почали вони вже розбирати потроху газовими різачками цей двигун, але в загалому і цілому стан, стан двигуна візуально вельми-вельми пристойний, так, без спецобладнання, без спецінструментів. Бачимо так стан постелей валів без якихось глибоких руйнацій. Тарелі клапанів у нас гладенькі, рівненькі. Кажуть, пробіг мотогодин. На ньому там був, ну, кілька десят мотогодин взагалі на машині, так, перш ніж її розпускали. От. Так, візуально, візуально, я просто, я ж кажу, я на шасі там п'ятдесят якесь ніколи не лазив всередину. Але візуально, ну, це мені нагадує двигун два ес три, так, чи сімдесят два, якщо не помиляюся. У них там, ну, візуально такі двигуни. Котки, так, опорні. Тут у нас, ну що, кріплення відрізані різаком. Ну, а так, гума, ободи цілі, так. Колеса у нас натяжні, натяжні ролики. Зараз обійдемо, подивимося. Там коробочка, ну от, трубки високого тиску.
Всім нам добре відомі і знайомі. Тут, до речі, он валяються пару траків на, якщо не помиляюся, на М Т Л Б на два С один. Так, можна бачити теж, якщо кому актуально. Фільтр, якщо не помиляюся, оливи. Так, фільтр оливи. Я це все тут докупи позбираю. Так, кришки постелей, валів газорозподільчого механізму, котки. Так, ну от, що, що ми бачимо? Фактично, зацініть, ну, машина не їздила, розумієте? Реально машина не їздила. Тут якась пневматика, якась гідравліка, ну це там екскаватор. Так, оці всі пневмогідро історії, куточечки, десь он підпалені. Можемо бачити, десь на щось наїхав. Так, і тут у нас, в принципі, більш-менш е, все. Так, отже, двигун на ремфонд. Хоча я вам скажу, я би не здивувався, якби, ну, його можна було просто зібрати докупи, запустити, і він би себе пристойно показав. Тому що, повторюся, ну, запевняють, що машина без пробігу простояла, і я в це легко вірю. От. Трансмісія, якісь там фільтри, так, котків тут повно, я їх порахую, напишу в описі. Е, що це у нас? Ну, стартер, так, стартер чи стартер-генератор, компресор, я ж кажу, скоріш за все, я собі візьму в роботу. Коробка, кому що актуально, майте на увазі, звертайтеся, будемо шукати способи це все викупити і запустити в роботу. Я ж кажу, ну, оця от частина мені каже про те, що це шасі сімдесят два. Я, ну, можу помилятися, можу помилятися, але мені здається, що це сімдесят два шасі. Зараз підемо, подивимося цукерочку цього всього. На мою скромну думку, це е, гусянки.
гусянки, тому що я не на сто відсотків не певен, що вони нові, але з того, що я взагалі знаю про гусеничні рушії бронетехніки нашої, і як я надивився, так, як ми їздимо часто густо на лисі, то вони мене, я скажу відверто, ну, вразили. Вони мене вразили, і вразило те, що е, це все, ну, просто врятували, рятують від переплавлення на металобрухт. А, он вони, вони. Рахуємо третій рік повномасштабного вторгнення. І ось такі у нас гусянки збираються плавити на брухт. Ну, <laughs> з того, що я знаю про ґрунтозачепи і про гусянки, це нова. Це просто нова гусянка. Не просто нова гусянка, а пара нових гусянок. Комплектні, вони навіть не е, розбиті. Ну, не розчеплені. <laughs> Їх просто, ну, як з машини зняли, які там газовими різаками той Б Т С чи що там різали, так і зняли, так от вони і лежать. Ну, звісно, умови зберігання ніякі, але я вас благаю. На чому ми воюємо, то це просто, на мою скромну думку, це просто скарб. Це просто скарб. Я, ну, тут веду перемовини з цими людьми. Я переконаний, що знайдуться люди, які це конкретно запустять в роботу, викуплять це, поставлять на машини і будуть використовувати для напряму захисту України. Так, тобто, ну, в принципі, люди мене сюди запросили через те, що, ну, кажуть, у нас болить серце це різати. За безоплатно ми теж не можемо віддати, але ми, ну, абсолютно знайдемо можливості адекватних умов співпраці і викупить, викупу цього. Все, кому цікаво, актуально, кому цього бракує, хто за це готовий розрахуватися в адекватні В адекватній кількості матеріальних благ, так? Виходьте на зв'язок, будемо шукати спільну мову. Я зараз розпилювання цього всього під моє чесне слово пригальмовую. Прошу почекати і чекати на, чекатиму, хто ну, зголоситься, кому які позиції треба. Зараз порахую котки опорні і будемо ну, якось щось дивитися і використовувати задля нашої перемоги. Все. Всі контакти в описі під відео. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.